Привіт! В мене Ч П. Я перелила орхідеї, ті, які в мху. І терміново треба з цим щось робити. Ось я вимакувала туалетним папером, але це мене не влаштовує. Я зараз буду діставати ці орхідеї з цього моху. Мох буде просушуватися, а вони будуть без моху. Ось так, бо я боюся за їхнє життя, що я їх так перелила. Ну ось і все. Вийняла я цей перезволожений мох. Ось так. Поливаєш, поливаєш у мосі, все наче добре, да? А в один не дуже прекрасний момент візьмеш і отак от заллєш. І підписала, звідки який мох. Він буде підсихати, можливо, я його буду використовувати у посадці. Рослинки без нічого поки що будуть стояти. Я думаю, що так буде краще, ніж вони потім пропадуть. Ось це Ванда і дві нові мої орхідейки. А зараз на добраніч. Завтра буду займатися пересадками. Знайшла вже горщики, для них треба купляти якісь пластикові стаканчики, бо вже немає, середніх немає в мене вже всі пішли в ход. Нема що висаджувати. Ледве знайшла там щось, залишки, що було. Ось так. На добраніч. І знову цієї ночі ворог здійснив чергову страшну ракетну атаку на Київ. І я проснулася біля третьої ночі і майже одразу почула звук шахеду, що летів десь поблизу. І одразу зібралася і побігла в підвал. А потім був відбій, і ми всі, хто був в підвалі, повернулися додому. І знову я намагалася продовжити спати, але недовго, бо крізь сон почула якісь вибухи. І одразу встала і почала знову збиратись в підвал. І зовсім не даремно, бо сигнал тривоги через ракетну небезпеку мене застав вже в підвалі. І я почула звук сирен, коли вже була там. Тобто виходить, що вже поставила рекорд швидкості і інтуїції. І хоча завдяки зусиллям нашої славетної П П О ми півночі все ж таки спали, цієї ночі в Києві від цієї атаки загинуло троє людей, і в тому числі молода мати з немовлям. І є постраждалі і будинки, що пошкоджені і зруйновані. І в мене просто вже немає слів, як же все це жахливо.
Я день проспала після безсонної ночі, от стільки зібралася. Як тут дивлюся, як поживають мої вже корінчики просохли, тобто я їх врятувала від можливих небезпек. Корінчики просохли і треба кудись саджати, тому мені потрібні стаканчики. Ті, що я знайшла, це добре, але ж треба, може, щось покраще. Тому я зараз іду в магазин за стаканчиками. Мох вже майже висох, швидко ж він висох. І цей, і цей майже сухий вже. Ось так я їх просушила після заливу. Ось і, пожалуйста. Тільки зібралася виходити, як тривога. Вася, ану марш додому. Вася, давай. Давай, давай, додому. Вася, тривога. Там реактивний шахед лізе на Київ. Отже, поки ситуація не зрозуміла щодо небезпеки, то я зараз висаджу ось цю рослину. Ось кора, тут вугілля, її мох. Зараз висаджу принаймні вандочку ось в цей малесенький горщик. І що в мене вийшло? Ванду посадила у кору, трошки моху додала і дерев'яного вугілля, і пролунав відбій. І піду зараз в магазин. Магазин закрився, але ще є аптека, інший магазин. Піду пошукаю ще пластикові стаканчики, щоб посадити і ті дві рослинки. Мабуть, сьогодні мені в магазин не попасти. Знову тривога. Знову виє. Капець, я все ж таки вийшла. Набралася сміливості, бо мені потрібні ліки і орхідейки треба посадити в нормальні горщики. Отже, знову ризикую, але ж треба. І продукти потрібні. А на зворотній дорозі я погодувала Машу, а потім пішла ще на іншу ділянку двору погодувати інших котиків. Ось і відбій. Я купила те, що хотіла, але ж не знаю, чи воно Підійде. Малий, малий, зараз тебе і Азочка.
Так, годую.
І Азочка ось така киця чорна зараз на двох. І ще хтось прийшов.
Ось
Два пакетика. Поділила їм на трьох. Лаура, Руденький і Азочка, чорна киця. Азочка сама голодна. Привіт, собака. А тобі що? Привіт, собака. Що? Це той. Нехай їдять. Азочка скоріше всіх поїдає. Так, і собака підбирається. Що тобі треба? Йди, гуляй. Це хазяйський собачка. Тебе хазяї годують, іди, іди. Ось так песик поїдає котячий корм. Понятно? Тут його небагато. Азочка не хоче такого. Ладно, піду я додому. Да. І песика погодували. І котів, і песика. Ну, ось це все, що я роздобула в магазині. Оце сто вісімдесят мілілітрів, а це двісті мілілітрів, трошки більший. Зараз подивимося, що з цього підійде нашим орхідейкам. Ну, так і є. Цей трошки менший стаканчик. Можливо, для ось цієї рослинки і підійде менший. А порівняно з тим, що я для нього підібрала, то наче вони однакові. Ось цей такий трошки і ось цей. Цей трошки більш вузенький. Не входить в нього цей стаканчик. Буду робити дірочки. Ну ось і все. Нарешті я закінчила пересадки вимушені. Але так краще, ніж залишити було їх у мосі. І отак от поливаю, поливаю, наче все добре, да? А потім як залила, що прийшлося все діставати і терміново пересаджувати все, навіть ванду. Ванда в мене дуже довго сиділа в мосі, все було добре. А це я взяла і залила.
Ось так. Тепер вона буде ось в такій посадці, в такому горщику. А на дні там для вологості трохи водички додала, щоб вона дихала вологостю, бо для ванди все треба вдвоє більше. Більше вологи вдвоє, більше тепла, більше повітря, але тільки добрива вдвоє менше треба давати. Ось такі особливості. Наскільки я зрозуміла із того, що дізналася про ванду. Але вона в мене дуже добре підросла. І ця поличка, яку я зробила для орхідей, ці лампи їм дуже-дуже допомагають, тому що я помітила, що дуже добре підросли мої дітки під цією фітолампою. Ось що я маю на увазі. Ось тут вони добре ростуть, почуваються. Зараз тих, що пересадила, поставлю на оце місце, і будуть вони тут і жити поки що. Ось так. Ванда і дві новенькі дітки пересаджені вже. Ванді потрібно вдвоє більше світла, вологи і тепла, а добрива їй потрібно вдвоє менше. Якщо я правильно зрозуміла особливості догляду за вандою, то це так. На цьому будемо вже відпочивати сьогодні. До завтра. Це взагалі жах якийсь. І цієї ночі ворог не дав нам спати. О пів на третю розбудила тривога. Ці потвори атакували Київ і область реактивними шахедами. Тільки і роблять, що чинять зло. І розпочинаю ранок з пересадки орхідеї. Цей слоник номер два. Дивіться, скільки тут коріння лізе. І тут все вже вилазить он. Треба терміново її пересаджувати. Отже, я приготувала для неї ось такий горщик, наробила дірочок. Зараз пересаджу і покажу вже кінцевий результат. Ось подивіться, що тут коїться, скільки коріння.
Треба все це чистити, багато і сухого коріння, яке повисихало старе. Отже, це була така реанімашка, у якої від заливу все коріння згнило. І ось так вона в мене реанімувалася. Все, ура! Пересадка зроблена. Ось така ще одна слониха переселилася в новий горщик. Королівський горщик. Оце велика орхідея, дуже хороші горщики. Замовила ще. Так, як же ж показати її? Ось так пересадила. Там коріння видно, вже не буду її доставати звідти. Так і стоїть. Добре стоїть дуже. Мабуть, їй тут буде добре. А я піду снідати. Ось хочу ще пересадити хою, яка сиділа у мосі. Хоя подарунок від Top Dreams. Вона вже так розрослася. Трошки мох розібрала, але далі боюся розбирати, щоб не пошкодити корінчики. Ось такий мох, він ще вологий. Ось в такому стаканчику вона була. Може, він згодиться для чогось ще. І не знаю, шукаю, в який горщик її посадити. Горщик не повинен бути широким. Ось в мене тут залишився горщик з землею від тої хої, яка пропала в мене. Може, я використаю цю, цю суміш і посаджу в неї. Бо немає часу зараз займатися цими ґрунтами. У нас дощик на вулиці. Ой. У нас на вулиці, а в нас на вулиці гроза. І ллє дощ. І треба все пересаджувати. А я ще спала трохи, бо цієї ночі теж не давали сну. Ну ось і вийшло в мене щось таке. Піддона, на жаль, нормального немає. Поки що постоїть так. Зараз поливати не буду, бо я дуже розбирала, коли корінчики, могла їх пошкодити, то я не буду поливати. Мох ще був трохи вологий. Мох я залишила, бо там неможливо було його розплутати. Він так на корінчиках і залишився.
Трошечки відібрала, але ж боялася її занадто турбувати. Ось що вийшло. Більше поклала кори, ніж отої суміші, яка залишилася після тієї орхідеї, що пропала в мене. Так що тут здебільшого мох, кора і трошечки тої землі, що була. Ось такі пересадки. А тут ще чекають свого часу. І кактус оцей теж я хочу, дітки, познімати і порозсаджувати, і винести у під'їзд, бо там дуже добре розбираються кактуси. Доброго ранку. Цю ніч ми спали спокійно. І досі все спокійно, але це теж насторожує, бо завжди після таких спокійних ночей і днів починається Армагеддон в нас. Так що ось таке. Сьогодні я буду пересаджувати, продовжувати пересадки. Хочу ось ці дітки позбирати з кактуса і пересадити ось цю ехеверію. Поки що думаю як. Мабуть, пересаджу всі одразу, так само, як вони сидять, тільки в більший горщик. Бо ставити мені їх отак розставляти рядочками їх просто нікуди. Якщо б хтось захотів таку ехеверію Purple Pearl, то я б навіть би подарувала б комусь. Але щось ніхто бажання не виказує. Ось орхідея реанімашка з'їдає листя. Нижнє листя вона вже з'їдає. І тут в неї вже корінчиків багато пішло з пазух, тому вона з'їдає оце старе листя, яке уші спанієля. І вже буде нормальною, без ушей спанієля. Ці листочки в неї виросли маленькі, але цей вже нормальний листочок. Я сподіваюся, що вона таки нарешті проснеться і буде нормально рости. Це реанімашка безім'яшка, яку мені сестра віддала на перетримку. Ось вона нарешті почала проявляти активність. Ну і Роттердам же, родзинка мого орхосадочку, бо вона зараз єдина, яка цвіте.
Та, що я виграла в лотерею і мені пощастило з нею. І ось пересаджена вчора велика редліп в королівський горщик. І поряд з нею карамелька, яку треба терміново пересаджувати, бо вона просто випадає, горщика в мене ще немає для неї. Ще підшукую горщики, але її терміново треба, бо навіть і не уявляю, як я буду її пересаджувати. Вона така велика. Це дуже така відповідальна справа. Ну і вандочка, і діточки там стоять пересаджені. Коли я їх залила, то вирішила все ж таки пересадити у кору, бо буває таке, що щось зробиш не так похапцем і рослина може пропасти в мосі. Тому краще вже нехай сидять у корі, так надійніше. А це ті, що я пересаджувала минулого разу, минуле відео. Хлорофітуми, три сорти, гінура, каланхоє. Ось цей забула, як граптопеталум називається. Ось ця он відсушила одного листочка. Як я її посадила, не знаю. Но я її не заливала водою. Вона так трохи в сухій землі ще сидить, бо коріння немає. Ось такі. А кактуси вже віднесла у під'їзд, нехай люди розбирають. Ось бачите, гінура вже просить пити. Треба поливати, треба шукати їм місця. Бо місця у мене немає. А Вася з Алісою вже гуляють на балконі. Вже гуляють. Вон як Вася Алісу вилизує, він їй вилизує. А вона його лапою-лапою. Отак. Вася, тримайся, будь ласка. Вон як вони вітаються. Такі котики. Аліса?